Важливий нюанс, дуже важливо. Ось переночували полосочки саморобні в цьому відводочку. Хочу вам показати. Значить, ми її витягуємо і дивимося, так? У всіх там по одному-два кліщика поналипало на цю полоску, а тут дивимось. Ось 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Тут дивимось під низом. Ось. Ну і далі можна порахувати. Багато. Тобто, ми так розуміємо, що ця сімейка закліщована. Оцей отводочок. Щось тут не так вийшло, чи попала з рамкою печатки сюди, більше кліща. Значить, на нього треба звернути увагу. І тепер, коли будемо обробляти амітразом, і зараз даже, то есть ще полоску, то есть, щоб цього кліща прибрати. Иначе би, можливо, він би був один з кандидатів на сльот. Тобто тут більше закліщованість. На такі сімейки треба звертати увагу. І оці саморобні полоски дають можливість. Тобто ми можемо витягнути і глянути на закліщованість. У цього, наприклад, от літають пчолки, тут все нормально. Ось ми витягнули полосочку. От, наприклад, там раз, два, там, три, чотири, п'ять, шість. Ну, то есть є клещ, но його полосочка потихоньку знімає. А в того чересчур, тому на нього треба звернути увагу і якісно, більш якісно обробити. Ну, то есть, іще там двоє, теж, наприклад, от я контрольки ставив, ну, два пакета зробив і дві контрольки, два по два, то есть на всякий случай контрольки. Бачите, тут, наприклад, теж один, там два клещика, 3, 4. То есть ми розуміємо, що полоска працює, закліщованість тут не сильна. Ну, то есть їх обробляємо і так, як у всіх інших. А отут, от, <clears throat> цей можна роздивитись і більш якісно обробити, тому що тут попалось так. Или вони десь цього кліща набралися, или ну, то есть дали таку рамку з розплодом на виході. Може, там якийсь трутньовий трошки було і у цього кліща, і вони більше було, і вони трошки більш закліщовані. Тобто, от така перевага постановки полосок в льоток, як я роблю. Значить, ми провірили, полосочка дійствує, побачили, які сім'ї більш закліщовані, тепер можемо зреагувати. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавих таких відеопублікацій. Матковивідна пасіка.